Усім доброго дня, дорогі наші колеги, студенти і всі, хто присутні в бібліотеці. Сьогодні ми розглядаємо запити на податкову перевірку по тематиці бюджетне відшкодування. Давайте подивимося, що вони хочуть від суб'єкта господарювання для того, щоб він заявив, коли він заявив на своє бюджетне відшкодування. Ми з вами на попередній темі дивилися, так, уже акт перевірки, а зараз дивимося, що ще вони могли просити. Тобто може бути додаткова позапланова документальна перевірка виїзна для уточнення по окремому контрагенту, по окремому участку бухгалтерського обліку, навіть по окремому документику, який дає сумніви в тому, що даний контрагент має право на це відшкодування. І так, питають, про що? Про надання пояснень, документів, копій документів. Кому? І звертаються, шановний контрагент. Відповідно, знову ж таки, вони посилаються на нашу загальновідому статтю ПКУ 20, де для них відкриті великі можливості, повноваження щодо перевірки підприємств. Стаття 78, це вже у нас йде мова про перевірку, стаття 82. На підставі наказу від такого-то числа, номер наказу і яка податкова, що вона проводить уже документальну позапланову виїзну перевірку щодо дотримання податкового законодавства при декларуванні. От вони вказують, їх цікавить від'ємне значення декларації рядка 16, ось, яке було, да, накопичене контрагентом, і якусь частину він заявляє в розділі 3 нашої декларації в рядку 20 до відшкодування. Їх цікавить від'ємне значення. Щось їх ще є якийсь певний сумнів, так, зародився перевіряючих в комісії, і їм потрібно ще потріпати нервами контрагента, дещо ще перевірити. Вони знають, де є сумніви, і ось вони кажуть, що ви придбавали ПММ, а саме марки ПММ у таких-то контрагентів. І кількість ПММ. Ми бачимо, кількість немаленька. Тобто, якщо контрагент є суб'єкт господарювання, який заявив на бюджетне відшкодування, є платником ПДВ, то він і придбавав з ПДВ. І це вхідне ПДВ, кредит, так, перекрило його зобов'язання. А вони думають, а може там якісь є допущені помилки в плані того, що це фіктивні були покупки. Тобто ми знаємо, да, що перевіряють завжди вхідний податковий кредит на недопуск Втрат бюджету в плані того, що це може бути безтоварна операція. Тобто є такі конвертаційні центри, які продають своє ПДВ. Тому, що вони кажуть? З метою недопущення втрат бюджету, тобто якщо вам бюджет на відшкодування відшкодовує держава, хоча ви самі за нього заплатили в сумі ПДВ, то вони не дуже хочуть його вам назад повертати, цю суму. А також у зв'язку з проведенням позапланової виїзної перевірки, посилаючись на статтю 16, 20, 85 ПКУ, просимо надати письмові пояснення та їх документальне підтвердження по взаємовідносинах з цими контрагентами, які продавали ПМН. Чи це товарна операція, чи це нефіктивний податковий кредит. Просимо надати інформацію щодо фінансово-господарських відносин між контрагентом, який купляє і який продає, повноти відображення їх результатів в податковому та бухгалтерському обліку. Тут зверніть увагу, тут важливо, щоб у вас була видаткова накладна і ТТН-ка. Що вони хочуть ще бачити? І обов'язково, що ви платили цьому контрагенту гроші. Да? Навіть коли подаєте таблицю даних чи розблоковуєте податкову накладну, гроші, що були оплати, проходили кошти, розрахунки. І для них це вже спокійно <laughs> їм на душі, тому що вони вже знають, що тут реальна була операція. Значить, їм потрібно що?